Ех, вода. А там, де є вода, там є і риба. А там, де є риба, там є і хищник. Знайомі місця. І тут нам на допомогу приходить савада. Ох, що зараз буде.
Ну така тяжкувата, конечно. Твоя, блядь, легше.
Та ми ж не будемо її носити.
Ну, вийшов до.
Коротше, дивися, тут е, специфічна водойма, треба кидати чітко під очеретик. Глибина тут десь приблизно під очеретом чотири метри. Е, ми б так би, якби з лодки були, то ставили б там, наприклад, чотирнадцять грам грузик.
Ага.
Але щоб докинути до очерета, нам треба десь ставити двадцять шість грам грузик.
О, супер.
Докидаємо до очерета, робимо пару ступенек і должна бути покльовка. Якщо немає, до середини дотягуємо. Ну тут під берегом буває, але під берегом багато зацепів. Основна маса
Ну так само протяжки делать, як і з лодки. Ну, ці ударчики.
ударчики, як із лодки, тільки е, такі бистренькі, тому що вона тут буде швидко падати. Тут таке вплоть до волочення по дну.
Ага.
Єсть! Да.
Красавчик.
Перший.
Я теж боку. Є?
Да.
Зашибись.
Якось боком. А, він наїхав.
Не, ну блин, подожди. Значить, есть.
Да, наїхав.
Красавчик.
Він зараз розклюється.
Я тебе вітаю.
Дякую. Зараз розклюється.
Це дуже хорошо. Сейчас поки Артурыч буде мелких цих ловити, я сейчас якусь мамашу завалю.
О, да.
<laughs> А ну, осторожно.
Я тільки за.
О! Оце воно.
О, оце воно.
Оце воно.
Оце хороші покльовки всі під тим берегом.
А це не під берегом, да, чи ні?
У мене перша покльовка була під берегом, а друга метрів двадцять. Слідкуйте, щоб у вас не було перехльостів. Тому що перехльости приводять до обриву. А це на минутку тіряє ваше дорогоцінне времечко. Так, десь наші безвузловочки тут були. Якщо ту обірвали, то спробуємо, друзі, біло-чорну нашу любов. Так, двадцять чотири грамчика візьме.
О, сюди.
Судак.
Тут гарний судак там стоїть.
Да, кілушечка.
Есть. Да, стоїть.
Угу. Ні, ну що, кіно є, да?
Є. Зараз ми його активізуємо. Так, поставив я жовтенько. Єсть. З виброса.
Є?
Да.
Є.
І ти бачив, він приземлився аж під очеретом, аж під очеретом. І е, я не встиг проводку навіть зробити. Він його вхватив.
Це ж надо під самий вчора, да, лупити?
Під самий очерет треба лупити.
Ми вийшли.
Бачив ротяку, все чиї бомбоні.
Побільше, ніж у мене.
А?
Побільше, ніж у мене, кажу.
<laughs>
<laughs>
А той перший самий більший був.
Да.
Бач, пуфіка вхватив.
А.
Біжи. Хуліган. Рош Ігорьок. Мори його, мори. Я знав, що він тут є. Будеш так помаленьку відходити, а я з тої сторони прийматиму. Сюди отходь. Ой, хорошенький. Да. <laughs> Мої вітання.
Крутяк, блін. Ну що?
Прибив.
Перший нормальний, блін, дивись.
Хуліганчик.
Спасибо.
Вітаю. Друзі, всім доброго холодного ранку. Зараз вісім тридцять. Ми з Ігорьком Сергієнко Фішин виїхали на рибалку на судака з берега.
Всім привіт.
Привіт, Ігорьок. І Ігор ловив першого залікового судака. Друзі, дивіться. Його сорок три сантиметра. Е, це платна водойма.
Ніхто в мене не вірив, а я це зробив.
Да, ти це... На що ти, кстати, зловив?
<laughs> Ось, дивіться, на таку червону мандулку.
Мандула.
Ти знаєш, який це номер?
Отак. Профмонтаж дев'ятсот п'ятий колір.
О, дев'ятсот п'ятий колір.
чотири ес чотири. <laughs> Друзі, ми пробували на мандулу, у нас два судака було, на лижу була покльовочка. Зараз поставили мікромандулу, попробуємо помікрушити. Це платна водойма, все, все одно мілких ми випускаємо, ну а таких залікових будемо підбирати. Не знаю, чи надовго нас тут е- хватить сил, ну будемо пробувати щось піймати. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Так, зараз я тобі зразу... Оці груза нам не треба, я їх тягати не буду. Оце нам не треба, я його тягати не буду. Мандули в мене є. Так. Поводки надо. Двойники надо. А ну показуй, що в тебе за силікон. Я тобі двойнички нужні дам.
А де я це їв?
І собі заряжу нужну силіконочку. Так, оце силіконка, ти отак ось представляєш, розвертаєш, сюди вставляєш.
Угу.
Та вона вилазить, просовуєш її сюди, трошки підрозводиш
Угу. Ага.
і виводиш в голову.
Понял. Плюс-мінус понял. І так само джиговий грузик і, і все, да?
<laughs> І півсьо. <laughs>
Ну да, грузик.
Да, сюди чотирнадцять грам надіваєш і добрий день.
Так, давай мені чотири грами, мене нема.
чотирнадцять грам, даю тобі чотирнадцять.
Ти їх випав вроді, чи ні?
А, ні. Даю тобі чотирнадцять грам, вони в мене отут.
Ігорку, Ігоркову якусь хрень зарядили, а собі щас робоче зарядимо, да?
Ріперка. <laughs> Ріперка. Я завжди починаю з ріперка. Ріперка, колір номер вісім. Це топчик по щуці. Ну і поставимо ексцентрик на дванадцяти грамах. Подивимося, як наша савада судакова буде з щуками справлятися. Ще й гриби можемо пособирати. Та з яєчнею пож...
Йду і думаю, а як ми будемо десятикілограмову щуку назад тянуть, блядь?
Дві десятикілограмових. Ну, якось по очереді. Щас по бистрячку. Раз, два. Три десятки влупили, дві забрали, одну відпустили. І по домам. Перестала клювати.
Бігають. Ні-ні-ні, якраз тільки ось.
<laughs> Ні? А я думаю, ми зараз приїдемо, кажу, Юрій, тільки приїдемо і клювати перестане.
Зараз покажу. Та Юрко ось.
Здрасте.
Здрасте.
Артур.
Юра.
Приятно.
Приємно. Ой, на отаку я хотів. Трошки є.
Та ти шо?
Коли на платі стоїть.
Ми на платник поїхали. А тут штіль так хорошо, ё-моё.
Тут Так що трошки можна.
Це якраз саме яблучко, там вони сидять. Оце вчора я там десь в районі трьошка, четверка.
Єсть. Ага.
Це походу.
<laughs>
Це походу трьошка, да?
Каже, саме яблучко, тільки
Що там, Артур?
Короче.
торох.
Що там, нормально?
<laughs> Та ні, ненормально, ну просто що з першого заброса тільки почав проводити і...
Та то ти, може, корягу зацепив.
Та я кук.
Ні-ні-ні.
<laughs>
<laughs>
Так ти що, ну тільки прийшли сразу таке.
Да.
Під пеньком отим, да?
Під пеньком.
А вчора, виходить, у мене тут шнурка вже не було. Е, і взяла десь в районі трьошки. Я її ото поводив, вона в отстріл мені кинула і.
Ага. Дивіться. А ну покажи.
Заглотила в саму шахту.
Та ти що? Ну тут скільки? Грам п'ятсот?
Та, та менше.
Чи більше?
п'ятсот.
От такий щучка. Який це другий чи третій заброс?
Щуреня.
Ти чуть на рогач не надів.
<laughs> Чуть не пророгатив її.
Так, під пеньок, кажеш, да?
А знаєш, чого там? Отут течія йде, а там така заборинка.
Так, а як проводку робити?
Ось упало і починає тягнути, бо там міляк.
Быстро подброса. На другий тут не
А ну проводиш, тут хороша глибина є.
Єсть.
Ой-ой-ой, ти тільки впала?
А?
Тільки упала і це взяла?
Ага.
Що він робить?
<laughs>
Що ти робиш?
Щуки! Вона там стоїть прямо під бровкою на перекаті, де немає завіхрення течення.
Артур, що ти? Ну, що значить, коли вміє ловить?
Да, попадаю трошки під рот їй. Це трохи більше.
Скільки? Грам п'ять? О, ого! Хорош. Оце прям вона. О, я тебе вітаю. А, ти витягнув одразу.
Санька, це, це прямо то хороше.
Це прям непогано. Півторашечка.
Та ти що?
<laughs>
Ви дивіться, що робиться.
Ех!
А ну, бери.
Ні, ну це зараз поняв, пішло так падіння таке було.
Щучья мать.
Так ти що, йо-моє.
Порядок.
Оце вона.
Ну, першу візьмемо вже.
Красавчик.
Нарешті.
Сейчас, подожди, я тоже зведу.
Да. Тільки увеличаємо розмір.
Сотка?
А ну, блин.
А ну, дивись сюди.
Кіло сто сімдесят п'ять, кіло вісімдесят, кіло сто вісімдесят, кіло двісті.
О, ну двести. Хорош.
Ну, я ті зелененькі не сильно люблю, це мої два любимих цвета. Фіолет і ультрафіолет.
Mm.
Щука на них клює, але бачиш, вона його, ну, силікон із-за того, що м'який, він грає класно, все в нього класно, тільки щука його розриває. Дві щуки і хана.
Ну да, тут да. Та воно ще плюс актив.
Ну, кіло двісті це непоганий щурянок.
Та якщо таке ще штук п'ять-шість ще насобирати.
Да, для такої мікрорічечки то.
І плюс вони з ікоркою.
Да?
Да, ми вчора робили якраз.
Так, друзяки, робимо заміну ігрока. Колір номер вісім нереальний. І також номер три. Щас побачимо. Побачимо, побачимо коли.
Скільки грам ти кидав?
чотирнадцять, та дванадцять. Ну, я такий би, що, звісно,
Ну я ось чотирнадцять поставив, але...
вісім, вісім грам би поставив.
Ну, але дуже довго довго тянуть буде. І плюс знову або муляки, або в водорослях, воно не... Але він не ловив ляща ще. То каже, на слідчій недільки вже должна вода якраз спасти, можна пробувати на ляща.
Єсть.
Ой-ой-ой.
Ох, і містечко круте.
Що-що?
Кажу, там містечко таке круте, там корчик, якщо правильно положить під нього,
Да, воно прям сразу бере.
на свальчику стріляє.
Ой-ой-ой.
<laughs> Ігор, ми сьогодні будемо рибу ловити чи ні?
Артурыч, блин, ти задовбав, блин. Да людям риби половить, прийшов всіх щуку ловив, блин.
<laughs> Ні, нам треба крупняк. Бач, цей колір теж трошки робота.
Да.
Та головне тут не колір, мабуть, а попасти класно туди, куди треба.
Ага.
Ну, я б не сказав би все таки.
Красавчик.
Я вчора ставив фіолет синій.
Угу.
Е... Коротше, та всі, що в мене є в коробці, роблять оці тупо три цвіта.
Да.
Але ще такого, як у вас, в мене не було.
Так, ну біжи, подруга.
Вона клює аж оттуда?
Дивися, тобі треба його положити. Бач, з правої сторони корчик.
Ага.
Оце от цього корчика сюди через два метри починається свал. Тобі треба положити чуть-чуть за корчик і почати тягнути так равномірно, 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 щоб трави не нагребти. А потім в кінці так тик-тик і дивитися, щоб воно упало. І тільки починається свал, там не треба багато оборотів робити, щоб пробити свал. Ну я тобі не знаю, як це об'яснити. Оце да. І ти вже должен крутити, бо воно зараз впаде в траву. Тільки не так швидко. Дивися, ти закидаєш туди, куди треба. Бач, воно, диви, падає, тебе вже закрита, і ти вже потихеньку, диви, єлі-єлі.
Угу.
Дивишся, воно упало. Дивишся, щоб воно до дна. Оце вже свал починається. А де свал, вже починається течення. Там вже його дужче зносить.
І там клює?
Бачиш, травина гріб. Ну, коротше, оце та, отак надо. І отам, де свал, де течення немає, отам вона сучка і стоїть. Друзі, а що тут у нас происходить?
Ти колись бачив, як щоб жарили яйця на коряги від дерева?
На коряги от дерева. <laughs> Слухай, ну це дуже креативно.
Да, а главное, красивая.
Дуже красиво. І фоточку запілікать можна.
Скажи? Да. Кстати, хорошая идея.
Красота.
Да, а я він відео не сняв. Тихо, ще раз.
Рубрика «Смажені».
Е, Артурыч, ти колись бачив, як е, жарять яйця на коряги?
Перший раз таке бачу. Ну, дуже красиво.
Ви подивіться, що робиться. Ну, почти готово.
Йо-майо.
Надо точно быстренько сфоткати.
Рубрика «Смажені яйця». Так, друзі, на що ми з вами рибалимо? Їхали на судака, взяли Савада ікс пі до двадцяти двох грам, шість двадцять два грама. Поставили сюди катушечку Exceller три тисячі, шнур нуль дванадцять міліметрів для дальньої закиду. Палка кидає максимально далеко. Катушечка все справляється. Судак у нас крупний відмовився брати, тому ми перестроїлись на щуку. Щуку я не міняв палку, залишив цю саму, її більш як досталь. Тим більш подальше можна закинути. Рибачимо на дванадцяти-десяти грамах. Ні, не буду. Я ось отак. Пуш. О, да. Друзі, дивіться, що тут смажені та гарячі від Сергієнка. М-м-м. Всім смачного.
два п'ятдесят мабуть. А я цим попробую скільки йому кидав. Але мені він не заходить. У мене знайомий колись купив. Е... Бля, за скільки він? Коротше, він заказував десь по інтернету, бо не було флагманів. І жінка забирала, не розбиралася, йому не, не, не той, що треба було, прислали. Якраз до двадцяти восьми.
Єсть.
Ой-ой-ой. Хороше.
Да. Наче я не знаю, перший раз спінінга в руки взяв.
Е... Ну, до двох точно буде. Буде до двох. Бо мені теж, я перший раз я кілушку витягував на нього, думаю, ого.
Воно, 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 воно.
Як тобі Арбіон? За півторушку по скидці. А відео хоч включено?
Конечно.
Так, так, Артурыч взяв, надеюсь, трофейну щуку.
Ой-ой-ой, та хорошенька.
Ух, ё-моё, я подсаку немає, ви подивіться, що робиться.
О.
Кілушка.
Та ні, тут побольше буде.
Полторушка.
Хорошенька.
Та ти що?
Ой-ой-ой.
Оце вона.
Та даже...
Сюда. Я тебе вітаю, можна собиратися додому.
Чиназес. <laughs>
<laughs> Та ти що?
Давай
Ти знаєш,
Сюда.
фоточку якраз.
Не, ну конечно, не десятка, но я думаю,
мо... як для мікрорічки, да, то пойдет.
А ну.
да, як для такої речушки, блин.
Зараз ми ще й зважимо.
А ну.
І бачиш, силікон робочий.
Слухай, силікон вістовський, я його теж пачечку такого взяв, але я на нього щось не сильно довіряв.
Та я ж кажу, мені він зайшов дуже. Я изначально теж не сильно вірив в нього.
Ну давай сфоткай там.
Я на фото.
Навісай її.
Бляха. Оп.
Що?
Скільки?
На, на п'ятнадцять грам менше, ніж предыдуща. Кіло сто
Таке наче пол.
Може віса якісь не цей.
сімдесят. Може, каже, віса якісь неправильні. Так, хорошо.
Хороша, хороша.
Друга.
То як блонд?
Не судьба в мене та.
Супер. Ну, оцей дзвончий.
Прикольний. Ну, сам.
Обіднє время. На що ми спіймали? На що ми спіймали щук?
Держи.
Ага. Дивіться. Я для себе у фірми Віст вибрав п'ять крутих кольорів. Самих кайфових. Це. Дивимось. Раз. Це сьогодні на неї була взята. чотирнадцятий колір. Це буде по судаку. вісімнадцятий колір. Це топчик. Восьмий колір. Просто розривандер. Це по судаку. Четвертий колір. Ой, сімнадцятий колір. Розривандер. Ну і фіолетик. Пачка десь там знизу. Ось такий. Це третій колір. Фірма Віст робить чудові приманки, які ловлять щуки. Ось ці кольора, ріперки, п'ять штук. Я думаю, більш не потрібно. Да, бо це б нести треба було. Да, це хорошо, що ми не взяли десятку, бо далеко нести. Все, друзі, на цій прекрасній ноті закінчуємо рибалку. Рибалка була причудова.
Артур, як ви
Е-е, невелика кількість, але кайфанули непогано. Тому, друзі, дякую всім за рибалку. Було супер.
Дякую, друзі, за рибалку.
Дякую, друзі.
Всім підписуйтесь на канал, всім це твої.
О, ось оцей колір, да. Я думаю, де я загубив?
<laughs> Забирай.
Четвертий. Дякую.
Що, неудобно стало?
Все, друзі, до нових зустрічей. У кого які питання задавайте, я з радістю відповім. Ми летим додому. Чистити щуки, робити котлетки і смакувати. Пока, друзі.